Вітаю! Мене звати Тетяна Плахутіна, я регресолог, духовний провідник, наставник і навчаю регресивному гіпнозу і терапії. Представлю вашій увазі курс, це вже буде п'ятий потік навчання з регресивної терапії. Вже рік я навчаю. За цей рік 4 потоки регресологів випустилося. А ви можете на каналі бачити ефіри спільні з дівчатами, їхні враження, як вони діляться, про їхню практику, про те, як вони проходили навчання. Тому розкажу про курс. Якщо якісь питання будуть виникати, ви їх можете писати під цим відео або за контактами, які я залишу також в описі до відео. Значить, як проходить навчання? Це живе навчання в Zoom, в живому форматі один раз на тиждень. Перше заняття в нас буде 21 вересня, це субота. Інші заняття в нас будуть проходити по четвергам о 18:00. Всі записи будуть, все, що ми будемо на живих заняттях робити, да, там, чи питання-відповідь, чи практику я буду проводити, сеанс регресії, да, чи теорію давати, все записую, всі записи в нас будуть. Якщо ви не зможете по якимось причинам бути присутніми на занятті, то це не страшно, все буде в записі. І головне, що курс практичний, і я даю багато домашніх завдань, це мінімум 10 сеансів регресії провести, для того, щоб ви напрацювали свій цей досвід, свою практику регресолога. І мінімум 10 сеансів ви проведете для того, щоб отримати свій сертифікат про завершення курсу. В чаті я з вами на зв'язку, відповідаю на питання, підтримую, да, якщо там десь якийсь сумнів в собі виникає, да, тобто і ви можете на занятті розказувати, як у вас справи, задавати питання. Тобто в нас постійний є зв'язок, ви не самі, я постійно з вами на зв'язку. Ну і головне практика. Ви можете прям проводити більше, ніж мінімально, да, мінімально 10, ви можете прям практикувати, там, якщо можете по 2 сеанси в тиждень, і ви там проведете 20, наприклад, сеансів регресії, це буде набагато крутіше. Я перевіряю 10, а по-іншому ви можете просто там задавати якісь питання, уточнювати, і ви вже краще напрацюєте свою цю базу, свою впевненість, бо впевненість вона росте тоді, коли ви практикуєте, коли ви свої знання отримані, да, оцю отриману інформацію втілюєте в сеансах в життя.
Тривалість курсу 3 місяці, і вже з третього заняття ви починаєте проводити практичні сеанси. Тобто це курс практичної теорії не дуже багато. Да? Тобто вона є, звісно, да, бо без теорії нікуди, але більш акцент на практиці. Тобто, якщо теорія в нас буде займати десь 3, ну, 2-3 години на тиждень, то практику ви там один з одним будете проводити, вам проводять сеанс, ви проводите сеанс, це там, ну, по 1,5 години хай сеанс, ну, на початку може бути менше, там по годинці, і це, тобто, практики у вас буде там десь 3, 4, 5 годин на тиждень з самої практики, це мінімально, да? Тобто ви можете більше практикувати, якщо ви, наприклад, вже практикуєте, да, там, або нумеролог, або астролог, або інший якийсь практик, ви можете своїм клієнтам вже там з четвертого, п'ятого заняття пропонувати пройти сеанс регресії і вже прям напрацьовувати свій досвід і ще крутіше. Якщо ви навіть не практикуєте, ви все одно можете проводити там знайомим, підписникам, да, все одно ж у вас є якась сторінка, навіть якщо ви ще нічого там не розвиваєте, все одно людям буде цікаво пройти, і вони захочуть бути вашими клієнтами там або за мінімальний прайс, да, там що ви поставите, або за donation, це вже по відчуттям. Та, тому що у мене дівчата практикують, починаючи там, тільки практика починається, вони прям практикують і набагато більше проводять сеансів, ніж 10. І це, ну, я прям рекомендуватиму. Звісно, що приходять різні, ну, з різними зайнятостями, да, різний обсяг вільного часу в людей, да, хтось там молода матуся, да, і вона виділяє, ну, мінімум виділяє, і цього буде достатньо. Да? Тобто, якщо є більше вільного часу, то більше приділяйте, і буде, ну, звісно, що чим більше часу ви будете приділяти навчанню, тим більше буде результат. На занятті, да, як у нас проходить заняття, я даю теорію, і після теорії на одному з учасників курсу проводжу одразу сеанс. Розказую, да, як, ну, який алгоритм проведення, проводжу цей сеанс, ви задаєте питання, що було там для вас незрозуміло, чи там все зрозуміло. І потім після цього заняття я розбиваю вас на пари, і ви один одному проводите сеанс регресії по заданій темі. І я потім перевіряю, переслуховую ці всі сеанси, даю зворотній зв'язок, коментую, де можна краще, де можна інакше, які ще варіанти, як провести, да, де класно було, де можна покращити.
І потім, після всіх практичних занять, у нас ще буде зустріч про просування регресолога-початківця, і потім ви здаєте екзамен. Екзамен проходить так, що я вам запрошую до вас людину, клієнта справжнього, да, ви проводите йому сеанс, я так само слухаю, приймаю екзамен. Після екзаменів ми зустрічаємося на випускний, ви отримуєте сертифікат і відправляєтеся в вільне плавання. Для отримання сертифікату обов'язково ці всі 10 сеансів здати, я їх маю перевірити, впевнитися, що ви засвоїли матеріал, що я вам дала всі рекомендації, що ви мене почули і будете якби проводити впевнено, да, і ви будете впевнені, що ви можете проводити вже добре сеанси. Перший модуль, що ми робимо там? Ми знайомимося з регресією, вивчаємо інформацію про чакри. Чому я даю таку теорію, прям починаю з такої теорії, з бази про чакри, тому що важливо прям всім знати цю інформацію, особливо, якщо ви новачки, да? Багато хто просто вже знає, багато про чакри вивчав, вже копав, але є люди, які приходять от з нуля, да? Вони не вивчали нічого, і я це даю. І рекомендую всім вивчати, в принципі, цю інформацію, тому що вона зібрана з дуже з багатьох навчань. Я проходила десь 7 чи 8 навчань про чакри різних, пропустила крізь себе цю інформацію і вивела вже такими простими доступними словами от, про чакри, наскільки воно пов'язано. Там, ну, Боже, ну це потрібно просто слухати, це просто вижимка дуже корисної інформації. На першому модулі ми знайомимося з регресивною терапією, що це таке, дивимося, а чим вона відрізняється від гіпнозу, який взагалі буває гіпноз. Відповідаю на найчастіші такі запитання і міфи про регресивну терапію, розбираємо етику регресолога, дивимося, які є протипоказання до проведення сеансу регресії. Розбираємо перші кроки для регресолога-початківця, да, що ви вже зараз можете от під час навчання, як ви можете вже проявлятися, що робити, да, даю рекомендовану літературу, робимо практику дуже потужну на повернення енергії, ставимо намір на курс. Плюс я вам даю після цього модулю додатковий модуль про чакри, медитації на кожну чакру, і ви з цим працюєте тиждень. Всі опрацьовуєте ту інформацію. На другому модулі ми ще ближче знайомимося з регресією, з етикою роботи регресолога, вчимося робити чакральні свічки, свічки на намір, свічки для очищення, бо це теж дуже такі сильні помічники регресолога. Свічка дуже важлива, да? І це як такий окремий прям курс в курсі я даю, там по чакрам це окремий курс в курсі, про свічки це окремий такий міні-курс в курсі, і прям вижимка того, що от вам потрібно.
І що ми розбираємо на другому модулі, на другому тижні? Розбираємо, що таке вібрації, що таке душа, дух, вище я, площини, на яких травми знаходяться, канали сприйняття інформації, який ваш основний або декілька основних каналів сприйняття. Робимо практику на зв'язок зі своїм вищим я. Відчуваємо, які ви потужні насправді, ті, хто прийде на курс. Розбираємо, як робити, ставити енергетичний захист під час сеансу як для провідника, так і для клієнта, да? Бо ми працюємо екологічно. І розбираємо, що таке самогіпноз і голос провідника як інструмент розслаблення. І вже після цього заняття ви запишете свою першу медитацію для розслаблення клієнта. І тут вже додатковий модуль про помічники регресолога, саме свічки, трави, кристали. Третій модуль. Розбираємо алгоритм ведення регресії в дитинство. Бо регресія – це не тільки про минуле життя, це може бути робота з дитинством. І насправді багато дитячих травм потребують зцілення. Ну, ви це зрозумієте, коли ми на попередньому модулі пройдемо інформацію про площини, на яких знаходяться травми. Зміст модулю, да, оцей ми розбираємо регрес у дитинство, цей алгоритм, розбираємо, які взагалі є розслабляючі медитації, важливі моменти екологічного ведення сеансу. І після цього заняття, після того, як я покажу на занятті вже, як провести оцей такий перший ваш регрес у дитинство, ви вже після цього заняття проводите свій перший регрес. І даю додатковий модуль про перинатальний період, про період у мами в животику. На четвертому тижні розбираємо алгоритм ведення регресії. І на уроці на одному з учнів проводжу сеанс регресії. Розбираємо, що таке реінкарнація, минуле життя, як розрізнити фантазію від спогаду, як провести в минуле життя, які є варіанти переходу. Розбираємо детально алгоритм ведення регресії і йдемо уже вперше в минуле ваше втілення, а саме по темі активація здібностей, надздібностей або талантів з минулих життів. І після цього ви також практикуєте по цій темі в парах. П'ятий модуль ми розбираємо найпопулярніші запити, з якими приходять клієнти, і знайомимося з духовним світом і йдемо в минуле життя по запиту. Знайомимося з наставником душі, з духовним світом, ангели, творець, простір творця, розбираємо, що це, як туди потрапити, розбираємо такі найчастіші запити, з якими можна працювати, як зрозуміти істинний запит клієнта, коли краще відмовити в сеансі регресії. І розбираємо, а як встановити рапорт з клієнтом, як щоб було клієнту комфортно. І я проводжу Показовий сеанс минулого життя по запиту, і ви відпрацьовуєте це в парах цю тему. Плюс даю додатковий модуль «Робота з сутностями». Також дуже важлива інформація про сутності, даю окремо цю інформацію, да, тобто вам може трапитися така якби негативна програма, да, можна сказати, сутність може трапитися на сеансі, да, і ви вже будете знати, як з цим працювати в своїй практиці регресолога. Шостий модуль. Ми працюємо з темою страху. Які бувають страхи, як з ними працювати, розберемо цей алгоритм, і ви відпрацьовуєте один з одним свої страхи і позбавляєтеся їх. Да? Там особливо страх проявлення, страх говорити на велику аудиторію, да? Там страх думки оточуючих, да? От все, що вас турбує, ви можете одразу і пропрацювати. Чим взагалі круто, да? Оце є такий практичний курс, що ти і свій досвід напрацьовуєш, і ти допомагаєш собі пропрацюватися. Да? Тобто тобі напарник проводить сеанс, ти йому, і ти себе пропрацьовуєш, і напрацьовуєш досвід. Ну, тобто це два в одному таке навчання. І даю ще тут додатковий модуль по темі хвороба, як працювати з темою хвороби. Сьомий модуль. Це тема відносин, духовна сім'я, контракти між душами, карма, що таке кармічні відносини, як розв'язати кармічний вузол, і даю алгоритм проведення регресії відносини. Да? Це не тільки про там відносини з чоловік-жінка, а відносини з мамою, з татом, там, родичі, друзі, колеги, от всі-всі люди, да, з ким у вас є якісь такі відносини напружені, неприємні, десь щось дратує, десь щось тригерить, можна пропрацювати. Да? Ну і звісно, що відносини і між там партнерами так само. Є алгоритм відносин між душами. Восьмий модуль у нас родова регресія. І ми розбираємося, що, ну, якби, хто там є в роду в нашому, да, хранителі, наставники роду, розбираємо алгоритм введення регресії в рід, чому важливо працювати з родом, з якими запитами і вести в рід, і як це взагалі відбувається. Ну і так само, да, я проводжу на учаснику родову регресію, і ви відпрацьовуєте в парах. Дев'ятий модуль, ми починаємо працювати з такою однією з найпопулярніших тем призначення. У нас буде 2 тижні відведено цій темі. Ми розбираємося взагалі, що це, і вчимося брати цю відповідь через досвід минулих втілень. І так само, да, показую на учаснику, і ви відпрацьовуєте в парах. Да? Тобто тема, яке моє призначення, вона після навчання буде закрита вами. Ви зрозумієте нарешті своє призначення і будете відчувати, що для чого прийшла ваша душа, що ви маєте робити.
І 10-й тиждень ми також беремо відповідь про призначення з моменту народження душі. Да? От наша душа, коли народилася, вона вже знала її призначення, вона вже розуміла, для чого вона народилася. І ми з цього моменту беремо підказки. Дуже потужний сеанс, дуже потужна практика. І в 11-й тиждень ми йдемо в майбутнє. Ми розбираємо, що таке прогресія, да? Тобто з якими запитами можна вести в свій варіант майбутнього, для чого це, що це дає, як туди потрапити і взяти підказки зі свого майбутнього. В 12-й тиждень ми розбираємо, як себе позиціонувати в соціальних мережах, яка може бути продуктова лінійка, які можуть бути правила співпраці, як і коли ставити прайс. Бо ці всі моменти, вони турбують регресолога-початківця, і я не можу їх не озвучувати, не допомагати вам. Да, я розкажу, як ставити цю ціну, як її відчути, як з перших клієнтів, де їх якби брати, да, тому що ми ще будемо розбирати там про карму клієнтів, карму популярності, карму, як отримати відгуки на свої сеанси, на свої продукти. І екзамен. На екзамен у вас буде 2 тижні. Уже після того, як ми завершимо практичну частину курсу, вже я буду до вас запрошувати реального клієнта. І з 2 грудня по 16 грудня у вас буде час, щоб доздати там якісь сеанси, раптом ви десь затрималися трішки, і здати екзамен. Я думаю, що всі мають встигнути, прямо от часу у вас буде достатньо. І на випускний, тут в мене помилка, не 18 липня, а 19 грудня, 19.12 випускний, і ми зустрічаємося онлайн і святкуємо наш випуск, отримуєте сертифікати. Для того, щоб потрапити на курс, ви мені пишіть або в Інстаграм, або в Телеграм, контакти я залишаю під цим відео. І ми заплануємо зустріч знайомства на 20 хвилин. Ви можете задати будь-які питання на зустрічі, також, ну, я допомагаю, да, визначитися, підсвітити. Ну, я не кажу, що да, тобі потрібно або тобі не потрібно, але я питаннями можу допомогти, якщо у вас є сумніви. Але як взагалі відчути? Як взагалі відчути, чи мені туди? У вас має бути імпульс. Якщо цей імпульс є, от просто є імпульс, от просто хочу, от, ну не знаю, от хочу і вивчати регресію. Навіть якщо не пробували проходити регресію, а от воно прям от імпульс іде і все, або відгукнувся вчитель, от що важливо, да? Тобто вам має відгукуватися манера, подача, якось візуально, да? Тобто воно теж, да, вас, ну, не має там дратувати подача вчителя, викладача.
Тому тут має бути імпульс. Тобто, в принципі, можна записатися і без цієї консультації, якщо ви прям відчуваєте, що все мені сюди хочу, можете одразу, ну, задати питання там або в особисті, або написати, що я хочу навчатися, да? Я відповідаю на ваші питання в Дірект, в особисті. Або якщо хочете познайомитись особисто, то плануємо зустріч знайомства, це безкоштовна зустріч. Вот. І бронюєте за собою місце оплатою 4 тисячі гривень, да, для броні місця. А яка вартість навчання? При повній оплаті до 21 вересня, тобто до початку курсу, ціна 26 тисяч 650 гривень. Якщо вам потрібно розтермінування, то ціна буде трошки вища. При розтермінуванні 29 тисяч 725 гривень. Сюди входять все, що я розказала, всі основні додаткові модулі, перевірка 10 сеансів, один показовий сеанс від мене на заняттях, підтримка в чаті протягом всього курсу в загальному чаті і сертифікація. Також є варіант індивідуального навчання. Це коли ви не хочете в групі, а хочете, от, щоб один на один, да, от від вчителя до учня один на один ми зустрічаємося в форматі такого прям діалогу, питання-відповідь. Я всю інформацію передаю конкретно вам, під вас, да, тобто індивідуальне навчання. Тут індивідуальна вже дата старту, тобто ми підбираємо під вас там якийсь день, час, старт коли буде, да, тобто це все під вас навчання йде. І тут іде вже перевірка 15 сеансів, да, тобто ви можете більше практикувати і отримати більше зворотнього зв'язку по сеансам. Ми спілкуємося з вами просто в особистому чаті один на один. Ви отримуєте від мене вже не один сеанс показовий, а всі 9, да, тобто на 9 тем ви отримуєте показові сеанси. Також є тут можливість заморозити навчання або на один місяць, якщо у вас там якась відпустка, хочете якісь канікули собі зробити, або можемо просто трошки розтягнути, да, навчання, і ви можете проходити його в темпі не 3 місяці, а 4. Це все індивідуально, да? Тобто я закладаю під вас не 3 місяці, як стандартно, а 4, і ми можемо більше спілкуватися один на один. При повній оплаті до старту навчання, да, дата індивідуальна, це буде коштувати 49 тисяч 200 гривень, а при розтермінуванні на там 3-4 місяці 53 тисячі 300.
Щоб забронювати за собою місце на курсі, оплата 4 тисячі гривень. А далі вже або до старту курсу доплата йде, тоді буде трішки вигідніша ціна, або можна розбити на наступні платежі, розтермінування. Да? Тобто буде передплата плюс 3 платежі. Вот. Або можемо індивідуально домовлятися. Вот, да, ви можете писати, у мене просто вже є люди, які платять зараз вже, да, тобто в них було розбито ще, вони платили липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, да, тобто 5 місяців. І зараз якби ще серпень, да, тобто можна розбити, тоді буде на 4 платежі, і вони, відповідно, будуть менші. Да, тобто, в принципі, ну, можна індивідуально домовитися, да, ви просто мені пишете, якщо ви хочете вже, наприклад, зараз на курс, вам буде зручніше вже зараз оплачувати, да, і ми з вами підберемо ваш темп. Якщо у вас залишились питання, хочете записатися на курс або на консультацію, познайомитися, або просто позадавати питання в Дірект, пишіть мені в Телеграм або в Інстаграм. Залишаю всі контакти і з вами на зв'язку, буду рада бачити вас на навчанні, тому що навчання воно змінює. Я дійсно передаю там свої практики і навчаю бути провідником. Бути провідником, відчувати себе, бути на своєму місці, кайфувати від життя, кайфувати від своєї роботи. Ну, просто потрібно відчути, чи тобі потрібен цей курс, це навчання, відчути, чи я твій наставник, твій вчитель, і я буду рада комунікації. Все, до зв'язку.